Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
По області з піснею. Під таким девізом розпочинаються кожні вихідні творчої групи проекту «Перша нота». Традиційні недовгі збори, коли все займає свої місця, і перші кілометри дороги. Цього разу їх чимало – сто тридцять п'ять. Саме така відстань пролягає між Житомиром і найвіддаленішою точкою цьогорічних подорожей першої ноти – старовинним Овручем. Юні овручани, які прийшли першими, напевно, хвилюються найбільше. Водночас хочеться швидше виступити, щоб хвилювання лишилось позаду, і все-таки страшнувато бути першою. Порядковий номер перший дістався. Добре чи погано?
Ну, не знаю, мабуть, добре. Перше виступлю і все. Просто страшно, не, ще не бачила, хто як виступає якось. Я надію, що все буде добре.
Отримала вже свій номер виступу?
Так, другий номер. Тільки в школах виступаю, а так ще ніколи не пробувала.
Що знаєш хорошого про першу ноту?
Ну, відгуки дуже хороші, тому прийшла подивитися, також заспівати хочу.
Ти знайома з переможцями попередніх років?
Так, у мене однокласниця, вона перемогла в тому, в тому році. Мені дуже приємно, тому що вона ну, порадила мені також заспівати. І по, я хочу також дуже потрапити в, інший, в другий тур.
Щоб піднятись на сцену першою, другою чи двадцять восьмою, треба сміливість, і не у кожного вона є. От сидить саменька і сидить. Добрий день, як звати тебе?
Мене звати Таня.
Танечка, чого ти тут сама сидиш?
А тут просто жду подружку.
Ну, а чого ти сама? Не хочеш поспівати нам?
Да так, я би хотіла, але...
Можливо, ти боїшся?
Ну, я так не дуже боюся. Ну, від школи я там співала, а так...
Ви подружки?
Так, ми подружки.
Я знаю, що ви підготували дуетний номер. Е, на жаль, у нас всі виступають самостійно. Можливо, ви зараз нам трішки заспіваєте?
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Розспівались, можна і починати конкурсну програму.
У тебе в хаті Мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні.
На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені дарує чари кожен день. І бере той зелен клен у полон, немов чаклун він мені дарує чари кожен день.
А цей хлопець співає мою улюблену пісню. Як там було? А коса у дівчини райдуга. Чи сьогодні будуть інші пісні?
Бо коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву світі знайду я, а коса прикрашена калиною, лине пісня над Україною.
Ні.
Сьогодні будуть інші.
Які ж пісні будуть сьогодні?
Нові, новий репертуар вже мені потрібно підбирати, то нові пісні вже більш такі професіональні.
Ну, Олексій так сказав, ну вже нові, я ж уже виріс. Скільки, до речі, тобі вже цього року?
дванадцять, скоро буде тринадцять. Якщо я попаду, то зроблю все, що можу, і ще більше.
Тебе одной, тебе одной я дать могу лишь острова уставших улиц, где живет моя любовь. Тебе одной слова, в которых звуки лета, эти ночи до рассвета я дарю тебе одно.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добро колоситься, в золоті хвиля й пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля.
В який раз ти на першій ноті?
Другі.
Які успіхи були минулого року?
Минулого року я дуже злякалася, можна сказати, співала дві, заспівала дві пісні, як, ну, як було розраховано. А мені сказали, ще заспівай дві, я дуже злякалася і сказала, я більш не знаю.
Скільки пісень от сьогодні в арсеналі?
Багато.
Ну, якщо журі скаже заспівати тридцять три пісні, зможеш?
Зможу.
Одна девчонка в шестнадцать лет поверила в счастье, которого нет.
А кто она, как ее зовут? Вы догадайтесь сами. Воу-воу. И вот однажды с улыбкой злой ее избранник, ее герой сказал спокойно: давай с тобой мы будем просто друзьями.
Я думаю, що конкуренція, звичайно, є, і багато є чому нам учитися. Я думаю, що ми це все переборемо, і ми конкурентів відіб'ємо і будемо самі на це.
За дальние дали.
Степ Донецький, Буковина, батько наш старий Дніпро, наша казка Україна, тут ми разом живемо. Ми навік одна родина, ми сім'я, не забувай, наше серце Україна, це для нас єдиний край.
Я, я люблю співати, тому що це, як сказати, задоволення. І мені подобається. Цього року, сподіваюся, під фонограму заспівати. І що мені пощастило, і іншим.
Я прийшла на цей конкурс вже втретє. Мені цей конкурс дуже подобається. Я е, займ-, ну, входила в десятку два рази, але я сподіваюся, що може ще, може далі пройду. Я дивлюся канал «Житомир» і там постійно дивлюся, і як відбирають відбіркові тури, і вже концерти ці, гала-концерти. Тут дуже все справедливо і він дуже гарно, мені дуже подобається цей конкурс.
Вибір є у кожній долі, хочеш радощів блакить, хочеш бути вітром в полі, про чужі не мрій світи, хочеш жити пустоцвітом, про все забудь світи, бо кохаєш міг любити, станеш зіркою світи.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов.
Ти пам'ятаєш нас?
Да.
Що пам'ятаєш, сонечко?
Видела, як дітки співають.
Да.
Понравилось.
Мы еще маленькие, чтобы принимать участие в першей нотке, да? Ну, мы будем ходить каждый год сюда и будем стремиться участвовать, да?
Да. Що в книжках написано, та про що там річ, все б їй знать хотілося, та надходить ніч, ну хіба ж не стомиться кожен чоловік, а Поліні Вікторівні тільки п'ятий рік. От вона умилася, в ліжечко лягла, от і спить Поліночка, дівчинка мала.
А кто Полина Викторовна такая?
Я.
А поки у залі звучали вірші і пісні, підійшов до завершення перший етап прослуховування – акапельний спів. І час назвати імена тих, хто співатиме у другому турі під фонограму.
Відповідальний момент – обрати фонограму, адже якщо не підготував конкретної пісні, треба зробити правильний вибір, зупинитись на тій композиції, в якій зможеш показати себе у найкращому світлі, своє відчуття музики, її характеру, почуття ритму, інтонаційну точність, вміння вибудувати пісню так, щоб вона зачепила слухача.
Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я ж тоді не знала, де.